Доброго дня, я з України. Сьогодні я буду готувати запіканку з капусти броколі із індичим м'ясом. Для цього я беру 350 грамів капусти броколі, 2 сирих яйця, 100 грамів сиру моцарела, сметана, я буду брати 2 столові ложки, і м'ясо індика. Воно у мене вже готова ця начинка наверх капусти. Це індиче м'ясо я проварила, порвала його на шматочки, прожарила 200 грамів цибульки, сіль, перець, перемішала і вийшла ось така начинка, яку я буду додавати до запіканки. У мультиварку я вляла 300 грамів кипяченої водички, капусту розділила на такі долічки. І на програмі пар я буду її готувати 10 хвилин. Я поставила на 10 хвилин і буду чекати. Поки капуста готується на пару, я зроблю заливку. Два яєчка я збила в мисочку, положила 2 ложечки сметани і буду збивати вилочкою. Я додала щіпку солі, у мене розморожений кріп і десь пів чайної ложечки коріандра. І буду збивати далі. Запіканку я буду робити в формі для мультиварки. На низ я наложу капусту, потім я буду додавати м'ясо. Ось так. М'ясо з цибулькою. Я розподілю його, щоб в мене вийшло на два шари. Ось так. Тоді знову капусту наверх. Я трошечки буду так притовкати.
Так, я все м'яско викину. Другий шар у нас буде товстіший. Розподілю його по... Така буде щедра запіканка в нас. Але я роблю це не на одну порцію. Потім я просчитую калорії і на одну порцію собі відбираю, скільки мені потрібно для одного разу. І вилажую наверх, викладаю капусту. Так. Можна і трошки ось так. Просто з формочки виложу так. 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 Ось така у мене маса получилася сметани із яєчком. Я поливаю це все, заливаю такою залівочкою. І наверх я присиплю потертим на велику терку сиром. Якраз заливки хватає для того, щоб покрити всю масу з капустою, з м'ясом. Ось так. Я зараз ще присиплю сиром. Ось так я присипаю сиром. Духовку я розігріла до 180 градусів і буду ставити випікати на 20 хвилин. Запіканка пробула у духовці 20 хвилин. Ось вона ось так виглядить. Зараз я її попробую нарізати. Взяти вилочкою. Ось вона ось така. Смачна і запашна. Запах такий смачний. Зараз ми її попробуємо. Така. І з сиром. Прямо. Дуже смачно.
Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і будьте здорові! Гарного вам дня! До зустрічі!